Від щирого серця вітаю всіх працівників КП «Затишне місто», а також наших керівників з нашим професійним святом. Бажаю всім гарного здоров'я, весняного настрою і бажаю всім нам перемоги у цій війні.
З святом, всього найкращого.
Усіх вітає «Затишне місто» із професійним святом, здоров'я, щастя і скоріше мирного неба над головою.
Вітаю керівництво, все наш колектив. Бажаю здоров'я, благополуччя, миру і всього гарнюнького.
Хочу поздравить, присоединиться, пожелать удачи всем. Ну и мирного неба, конечно. А остальное мы подтянем.
Приєднуюсь к цим поздоровленням, мирного неба і святом.
Я тоже присоединяюсь к своим друзьям. Мирного неба над головой, счастья, здоровья, всех благ.
Хочу привітати свій колектив КП «Затишне місто» з професійним святом, побажати всім керівникам, працівникам КП «Затишне місто» здоров'я, щастя, успіхів в роботі, насамперед перемоги нашій країні.
Наближається свято, День працівників комунального господарства. Хочеться побажати всьому нашому колективу міцного здоров'я, мирного неба, гарних успіхів в праці.
Всім гарного святкового настрою.
Зі святом, «Затишне місто»!